Переходимо з вами до другої кімнати. Ось такий вона має вигляд. Стіни повністю вирівняні і готові до поклейки шпалер, щоб спокійно підготувати другу кімнату. З вами до лоджії, їх тут буде дві. Квартира двостороння, і ось такий у нас вигляд на затишне подвір'я. Дуже класний район, поруч всі потрібні магазини, супермаркети. І тепер я вам покажу, в якому стані у нас буде ванна кімната. Звичайно, вона потребує ремонту, але ви зможете зробити ремонт той, який забажаєте. І санвузол у нас буде окремий. Ось такий вигляд він у нас має. Проходимо з вами до третьої кімнати, вона також буде окремою. Бачимо з вами, вже видніється друга лоджія. Так само у нас тут стіни всі вирівняні і спокійно можна буде так само її підготувати для проживання. Друга лоджія у нас буде більша, тут можна буде зробити якусь зону відпочинку, поставити такі мішки для сидіння або якийсь столик з стільцями. І є ось така ніша, де можна зберігати власну консервацію. Вигляд з вікна у нас з другої лоджії на ось такий гарний краєвид. Подивіться, яке дуже красиве у нас небо. А якщо вам сподобалася дана квартира, переходьте в мій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з ціною та домовитись на перегляд. Не забувайте залишати свої враження в коментарях.